дві тисячі двадцять третього року православні християни відзначають Великдень шістнадцятого квітня. До Великдня готуються заздалегідь, печуть паски, фарбують яйця, готують святкові страви. В Україні це одне з головних сімейних свят. Цього дня до батьків часто приїжджають діти, сім'ї збираються великими компаніями за столом, спілкуються, відпочивають. Правда, вже другий рік українці позбавлені можливості дотриматись усіх традицій. А от пекти паски чи купувати залежить від кулінарних здібностей господині та цін на продукти. Експерти вже підрахували собі вартість пасхальної здоби цьогоріч. За зразок взяли рецепт класичної української паски. До речі, не брали до розрахунку розхід на випікання пасок, електроенергію чи газ, воду, а також не враховували такі розхідники, як сіль, лимонна кислота і олія для змазування. Тож, що треба купити, скільки продукту витратиться та вартість. Борошно пшеничне потрібно півтора кілограми, це приблизно тридцять гривень. Молоко потрібно п'ятсот грам, це двадцять дві гривні. Яйця десять штук, сімдесят гривень. Масло вершкове двісті грам, вісімдесят дев'ять гривень. Дріжджі п'ятдесят грам, десять гривень. Цукор потрібно триста грам на паски і сто тридцять грамів на глазур, це п'ятнадцять гривень. Цукор ванільний двадцять грам, три гривні. Один лимон дев'ять гривень. Ізюм двісті грам сорок гривень. Желатин швидкорозчинний двадцять чотири гривні, хоча потрібно лише п'ять грам. Посипка кондитерська тридцять гривень. Форма для випічки пасхальна, паперова в асортименті десять гривень. Потрібно сім штук, тож це сімдесят гривень. У підсумку ми отримаємо приблизно триста дев'яносто гривень за сім пасок, тобто вартість однієї становитиме п'ятдесят п'ять гривень. Експерти робили розрахунки на основі цін у магазинах станом на початок квітня. Таких витрат продуктів досить, щоб отримати на виході п'ять пасок діаметром одинадцять сантиметрів і дві паски діаметром чотирнадцять сантиметрів. Цього має вистачити для родини на час великодніх свят, запевняють експерти. А коштуватимуть ці сім пасок чотириста гривень. Яна Біляєва, Світлана Бреус, новини Харків.